Щорічне оцінювання персоналу — це така формальна штука для того, щоб обґрунтувати потім, підвищувати З П чи ні, звільняти чи ні. Вона може бути чесною або ні, але от давайте логічно подумаємо, якби кожному на таких оцінках говорили: ти топ, ти класний, ти робиш неймовірні результати. Скільки б людей після цієї оцінки почали шукати нову роботу, якби їм там не дали більше З П? Всі. А так, ти там рік відпахав, і тобі говорять, все добре, але ось тут тобі не вистачає експертизи або ініціативності. І ти починаєш думати, та, треба більше, більше, більше працювати за ті самі гроші. Взагалі, якби всі співробітники були ініціативні, то їх головною ініціативою було зайняти місце керівника, а їм ця ініціатива не треба. Взагалі, люди, якщо погано працюють, їх звільняють. Якщо ви тут працюєте, все окей. Якщо ви відчуваєте, що ви там працюєте, а вас постійно говорять, що ой, ну все так, але не так, то вас недооцінюють. Хтось може оцінити краще.